Вітаю! У мене сьогодні нова прикраса. Я хочу трошки розповісти про неї. Десь місяць тому замовила цього гарненького ангелика. І я його не сховала, він у мене лежав на столі робочому. Я робила прикраси, щось на замовлення і весь час поглядала на його. Чомусь мені здавалося, що він буде дуже гарно в поєднанні з чорними перлами. Вже намагалася замовити, але в мене замовили браслети, і я показувала матеріали, які в мене є. І в тому числі в мене були оці гематинові намистини. Я їх показала, і коли принесла додому, поклала поруч з цим ангеликом, я зрозуміла, ось воно. Оці гематинові намистини мають бути з цим ангеликом разом з позолотою. Позолочені гематинові намистини також в проставки. Ось така гарна прикраса у мене склалася на одному подихі сьогодні.